Прямо зараз біткоін налаштований дуже агресивно, і вже скоро він покаже масштабний великий ріст. Ще нещодавно по біткоїну я говорив про те, що треба набирати лонг позиції по біткоїну до зони 117 тисяч доларів, ще вчора точніше. Також ми бачимо про те, що сьогодні біткоін досяг таргету майже 117 тисяч доларів, тому всі таргети в нас досягнуті, і ми пішли на корекцію. Але ми успішно відкупили зону зацікавленості і зараз знову ж таки прямуємо вверх. Ще вчора я в своєму телеграм-каналі говорив про те, що по біткоїну я очікую якраз таки піджимання до зони 17 тисяч доларів, а після якраз таки корекцію до низу. Але сьогодні плани по біткоїну змінилися. Все ж таки ми досягнули цих 117 тисяч по біткоїну, як ти бачиш ось цій позначці. Але нам потрібно розуміти про те, що ми дуже швидко відкупили зону зацікавленості, ми її не пройшли, не пробили. Це означає про те, що відкуп є і що до падіння поки що зарано. Також до зони 120 тисяч доларів дуже зібрано багато ліквідності, тому я дав сигнал на лонг і сказав про те, що ставлю тейк по біткоїну зараз 117 тисяч 810 доларів. Також можна позицію тягнути довше, навіть до 120 тисяч доларів, адже там всіяно дуже багато ліквідності. Також я очікую якраз таки цей ріст зненацька, тобто це будуть пару палок, але вони будуть дуже великі. На фоні цього ми закриємося по тейку. Як ти бачиш, про все я пишу в своєму телеграм-каналі, коли заходити в позицію, коли виходити. Також вчора ми забрали дуже круті позиції по ефіру. Також позиція по ефіру до сих пір актуальна, її можна фіксувати в 4400 доларів плюс. І також відкрив лонг по ефіру, який вже відпрацьовує. Тому якщо ти хочеш так само робити гроші на крипті, переходь в мій телеграм-канал і давай розвиватися в крипті разом.